Да?
Що таке?
Да,
Що таке, мої красавчики?
Що класний.
Що таке? А ну покажись, та покажись. Покажись. О, ті мої хальосі. Гості приїхали, да, до вас гості приїхали, який ти красавець, десь лапку вже. Та що ви на мене пригаєте? Що таке? 11 місяців, мальчик, да, ребеночек. Покажись, ребеночек. Ох ти, який ребеночек.
Что с лапой? Джафар, ты не влез. Что с тобой?
Що так, що таке?
<laughs> Лічи.
Да. Да что-то ж не похоже, что болит, а?
<laughs> Це як у нас шашлики, это абрикоси лічать.
Что-то ж не похоже, что болит. Джа, где ты влез?
Що таке? Та ви вже в мене повимазували, а.
Нічого страшного.
А ты на них так тухни, они уйдут. Прогнать надо.
Вони ж прикольні.
Та ну зачем?
Ну, прикольно. Джафар, что болело? Я не поняла.
Подружані, подружані, подружані. Та ми приїхали в гості до знайомих. Нас зустрічають, да? Зустрічають. Та ви що, та ви що, та ви що, та ви що, та ви що. Джафарчик, Джафарчик, хороший, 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 хороший. Ревнує, ревнує, ревнує. Все, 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 все. Все, Джафар, все, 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 все. Все хорошо, хорошо. Красавчик, ты красавчик, все красавцы. Молодец, молодец. Ну, здрасте. Доброго, слава Україні. Привет.
Він тільки що він улибався.
Привет, привет. Улыбався?
Да.
Ой, ти який гарнюнький, да? Який гарнюня, який гарнюня. Єноти даже, да, ти що? А, ну да, воно бачу. А тут на перегонки бігає поні і манюня. Ось раз, два, раз, два, два, два. Оба, и назад, пошли, пошли назад, пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли назад, пошли. А, вот так вот вы поздоровались, да, привет, привет, ты тоже, привет, привет, привет. Встрітили нас, ой, боже мой. Побіжала банда, тут своя банда в них. Опа, і поні за ними. Погнали.